Привіт, шанувальники дивовижних фактів та унікальних культурних надбань на каналі А чи знали ви що? Сьогодні ми перенесемося високо в українські Карпати, щоб відкрити таємниці одного з найдивовижніших музичних інструментів – трембіту. Коли ми думаємо про Карпати, уявляємо величні гори, густі ліси та самобутню культуру. Але чи знали ви, що саме тут народився музичний інструмент, який вважається найдовшим духовим інструментом у світі? Йдеться про легендарну трембіту. Цей автентичний інструмент є невід'ємною частиною життя гуцулів. Виготовлений з цільного стовбура смереки, яка вистояла після удару блискавки, адже вірили, що це дерево має особливу енергію. Трембіта може сягати від трьох до восьми метрів у довжину. Уявіть собі таку велич! Звук трембіти – це не просто мелодія, це голос Карпат, що розноситься на десятки кілометрів, долаючи гірські хребти. Її могутнє звучання, що нагадує протяжний стогін вітру чи голос гірського потоку, використовували для надзвичайно важливих цілей. В першу чергу сповіщення. Трембіта була головним засобом зв'язку в горах. Вона повідомляла про народження дитини, весілля, смерть, вихід отари на пасовище чи наближення небезпеки. Кожен сигнал мав своє значення. Наступне – це обряди. Вона була обов'язковим атрибутом на свята під час народних гулянь, весіль та похоронів, супроводжуючи життєвий шлях гуцулів. І, звичайно ж, пастуша культура. Трембіта допомагала пастухам збирати отару, а також відлякувати диких звірів. Виготовлення трембіти – це справжнє мистецтво, що потребує знань столітніх традицій та майстерності. Кожен інструмент – це унікальний витвір, що зберігає енергію Карпат і дух своїх творців. Трембіта – це більше, ніж просто інструмент. Це жива легенда, символ єднання людини з природою та голос, що лунає з глибини століть, нагадуючи нам про унікальність української культури. Чи чули ви коли-небудь звучання трембіти? Поділіться своїм враженням у коментарях. І, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше дивовижних фактів про Україну. До нових зустрічей!